Вилупилося з яйця каченя. Я вилупилось, сказало воно. Я теж, сказало курча. Я хочу з тобою дружити, сказало каченя. Я теж, сказало курча. Я йду на прогулянку, сказало каченя. Я теж, сказало курча. Я рию ямку, сказало каченя. Я теж, сказало курча. Я знайшов черв'яка, сказало каченя. Я теж, сказало курча. Я спіймав метелика, сказало каченя. Я теж, сказало курча. Я не боюся жабки. Я теж, прошептало курча. Я хочу купатися, сказало каченя. Я теж, сказало курча. Я плаваю, сказало каченя. Я теж, крикнуло курча. Рятуйте! Тримайся, гукнуло каченя. Сказало курча. Витягло каченя курча. Я йду ще купатися, сказало каченя. А я ні, сказало курчатко. Ось така казочка про курчатко і каченятко. Я гадаю, всі уважно слухали. І скажете мені, а що робили курчатко і каченятко? Рили ямку, ловили метелика, купалися. А чи вміє каченятко плавати? Так, а курчатко? Ні. А для того, щоб ви якнайкраще запам'ятали, про кого була казочка, ми з вами зробимо аплікацію без наклеювання «Курчатко і каченятко». Спочатку треба, щоб дорослі вирізали із жовтого паперу кружечки великий і малий, овали великий і малий, а також трикутники невеликі за розміром червоного кольору. Беремо велике жовте коло, на нього викладаємо маленьке жовте коло, далі трикутнички. Один це ніжки, зверніть увагу, він прикладений гострим кутом угору, а дзьобик прикладений широкою стороною трикутника. Потім фломастером малюємо оченята нашому курчатці.
Далі беремо великий овал, на нього кладемо маленький. Потім з трикутничків робимо ніжки і дзьобик. Зверніть, будь ласка, увагу, що обидва трикутнички ми прикладаємо гострим кінцем. Далі домальовуємо оченята нашому каченяті. Ось така аплікація вийшла у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення!